Сьогодні у перший день роботи конференції на тему програми «Подорож в'язня» хочеться запам'ятати атмосферу, тому я роблю невеличкі такі скетчі. Ми щойно завершили попереднє планування щодо здійснення програми. І зараз перерва. Ми бачимо там всередині залу карту, на якій вісімнадцять представників різних країн Європи, Африки, Азії, Америки поставили цілі щодо залучення в'язнів до програм реабілітації, що називається «Подорож в'язня». Сподіваємося на те, що зможемо свої амбіційні плани втілити.